Про цю допомогу я дізналася у бджолиних вайбер-групах. Були ссылки на заповнювання анкети. Ми заповнили ці анкети, з нами зв'язалася Васильківська Тетяна Юрівна. Моя пасіка не вижила. У мене був прильот прямо на пасіку. Вулики згоріли, ну, пасіка згоріла. Будинок зруйнований, бо то, що близько було. А в сусіда, за якого я приїхала отримувати допомогу, у нього вулики були пошкоджені осколками, а бджоли, ну, злетіли, я так розумію, із-за того, що були без нагляду цілий рік. Так як у нас в селі залишатися було неможливо, люди були змушені евакуюватися, а ті, хто залишилися, на жаль, не вижили там. Там вижити було нереально, там дуже велика лінія фронту була. Відновлювати пасіку я почала із весни 23-го року. Сусід теж. Наразі у мене 65 бджолородин, у сусіда наразі 20 вже.
В результаті військової агресії взагалі Україна втратила більше 30% своїх пасік. Ми побачили, що дуже багато наших бджолярів просто втрачають професію. Вони просто мусять покинути свої пасіки, виїхати в інші території. Втрачається популяція бджіл. Дуже багато пасічників пішли до війська, взявши зброю замість стамесок на пасіці. Таким чином ми зрозуміли, що наша допомога у відновленні пасік є дуже актуальною. І вже третій рік поспіль ми цим займаємося. Безумовно, всім допомогти ми не можемо, тому ми намагаємося дуже оптимально обрати тих людей, які дійсно потребують цієї допомоги і нашої уваги. Ми сьогодні привезли 187 пакетів. В нас сьогодні 20 пасічників будуть отримувати цю допомогу. Відповідно, ми розраховуємо, ми дивимося, ми коли получаємо документи пасічників, ми бачимо, як він постраждав, як він сам відновлюється. Так? Обов'язково. Не чекає допомоги, а сам самотужки. Скільки він вже відновив пасіку, який в нього є потенціал вуликів, що він може прийняти, що йому найперше потрібно. І це не є одинакова роздача кожному, а таким чином диференційовано кожен отримає ці пакети. Сьогодні будуть отримувати пакети і 10 пакетів, і 13, і 14. Сьогодні получать білковий корм сухий кожний, і ветеринарні препарати, і відповідні інструкції. Тому ми надіємося, що навіть така допомога в 10 пакетів бджолиних сімей і все, що ми даємо корма і препарати, сьогодні стимульне трошки цього пасічника, з кожним індивідуально проводиться робота, з кожним індивідуально не раз проводились діалоги і збиралися матеріали, тому ми дуже довіряємо нашим пасічникам, що все, що буде їм надано, вони використають з користю.
Ми бажаємо вам успішної роботи. Ми бажаємо вам великих доходів. Все це.